Тяго діїв тролейбуса. Таймер запущено, тролейбус рушив. Перше завдання подолати умовну ремонтну канаву. Дехто починає коло одразу зі штрафних балів. Більш вправні рухаються до пасажирської зупинки. Після найскладніше змійка. Остійної майстерності серед водіїв тролейбуса у розпалі. Його проводять майже 40 років поспіль. За цей час умови змагань практично не змінювали. Там кілька етапів. Це прийомка подвіжного составу, культура обслужування, вождення. І от по всім цим етапам будуть проводитися у течение 3-4 днів вот такі конкурси. Від Дніпропетровська виставили трьох водіїв. Это... Молодые водители до 30 лет. Это э, водители, в которых меньше всего нарушений и правил дорожного движения, и э, дисциплинарных нарушений. Были определены эти три водителя, с ними потом поработали отдельно, они после работы еще приезжали сюда в управление, с ними поработали еще... Э, Наші сотрудники те касається механіческої частині електричеського, це стосується правил дорожнього то Тобто проходили, студію, проверяли, екзаменували. Інтригу декількох днів запеклих змагань нарешті розкривають. В номінації на краще знання будови рухомо складу правил експлуатації тролейбуса, правил охорони праці на міському лототранспорті та основ безпеки руху. Третє місце цій номінації. Учасник під номером 25, Євген Горлов Запоріжжя. Наших земляків відзначають майже у кожній номінації. У натовпі шепотіння, наче вдома учасникам і депо, і машини, і стіни допомагали. Але підсумки конкурсу здивували навіть найамбіційніших. Перше, друге і третє місця посідають водії з Дніпропетровська. Переможцями всеукраїнського конкурсу професійної майстерності водіїв тролейбуса. Стали третє місце. Номер 11. Андрій Янковський. Дніпропетровськ. Друге місце. Учасник під номером 21. Роман Різник Дніпропетровськ. Хлопці тремтіть, тому що дівчата в Україні найкращі. Переможцем всеукраїнського конкурсу професійної майстерності водіїв тролейбуса стала учасниця під номером 17 Ольга Ломоносова. Європетровськ. всіх, в всіх на Готовились Готувалися всі конкурсу. Я думаю, з однаковим усердіям. Ну а журі рішила так. На граві хуже. Намного. Но там крат ніхто не дає. Не дають. Забивають. Не хотіла б, не на кожен день видавати. Ольга найкращий водій тролейбуса в Україні, героїня нашої сьогоднішньої програми. Я не відчуваю себе ні кращим водітелем, ні хужим, ні до конкурсу, ні э, після конкурсу. Для меня конкурс это был как мы опытом поделились. Конкурс это все. Там и знания, и практика, и там всего по чуть-чуть. А дорога есть дорога. То есть она всегда разная. Она непредсказуема як конкурс. Конкурс это вот, заехал, встав, відправився, а дорога это ти не знаєш, дадуть ли тебе стать, <гум> дадуть ли тебе виїхати <гум> так, як тебе надо, и так как тебе положено. Ольга, така мініатюрна та жіночна, втерла носа усім чоловікам, хоча її шлях до зірок, точніше до тролейбуса, був тернистим. Прийшла я поступати на водителя тролейбуса, мене брати не хотіли. Я була дуже… мелкая, худая, <laughs>, маленького роста. И директор предприятия сразу задал вопрос, как, как я тебя могу взять, посмотри на себя. Ну, я ему говорю, какая разница, ведь я машину вожу, ну, больше габарит, говорю, больше чуть-чуть ответственность, потому что больше пассажиров. Меня это не пугает. Ну, он на меня посмотрел и говорит, я верю. <laughs> и дала разрешение на то, чтобы ну, девочку, как он посчитал, сильно мелкую, взяли на водителя троллейбуса. И так я закончила курсы. Я не такая девочка, что да, тяжелее карандаша в руках ничего не держала. То есть, в принципе, справляемся потихоньку. Ну и вот до сих пор работаем. В то время, как она пришла молодым водителем, я пришел главным инженером в это троллейбусное депо. И как бы передо мной все были эти молодые водители. У них были какие-то свои проблемы или же с троллейбусом, или же ну, с графиками движения, или там с постановкой на канал. Видите. Знаете, я еще чего ее запомнил? Потому что у нее мать там целая династия была. Мать работала тоже на тоже водителем троллейбуса, и она пришла молодым водителем и ну, дисциплинированная исполнительная девушка. не могу День Ольги розпочинається о 4.45 у першому тролейбусному депо. Диспетчер видає нам путевий лист для проходження доктора. Доброго утро. Диспетчер перевіряє документи, щоб все було в наліччі. Видає путівий лист. Диспетчера за технічним журналом на троєбус і за вугільними вставками. Біганина займає 10 хвилин. Розм'ятися, проснутися хоча б, ладно. Проснутися то треба. Ми вже звикли нам як би, порядки речей. Ейбус у мене 142. Ось он. Стоїть. Папа. Саме за кермом цього 142-го тролейбуса Ольга їздить вже півтора року. У руках водія рукавиці, молоток та ліхтарик. Попереду огляд машини. А може, вони поспускали за ніч? Всяке може бути, правильно? Так, шпільки перевіряємо. Сістояння резини, щоб стекла цели. Ремонтують світ, а перевіряє водій. Утром перед виїздом все одно кожне утра. Все, щоб налічити трафаретів. Ой, проверяем салон. Сиденья э, целое, чтобы не было разрезанных, вывернутых. Состояние, щоб поручні були были вот надежно прикреплены. Далі треба перевірити вугільні вставки. Их креплять, я б сказала, що на рогах. Это мы обязаны делать каждое утро. Это проверять вугільні вставки и кріплення, Как вы их называете? Ага, для нас они штанги. шиброднулись у воду а без физической подготовки на троллейбус. я не буду их менять то есть они поменены до этого были но проверять их все равно надо если они стираются то полностью или лопается мало ли какая может быть деформация оно сразу видно еще раз угольные... угольные вставки Ольга каже, що зараз машина без повітря. Порозумілися ми не одразу. Компресор накачує воздух, от 8,5 атмосфер Накачало, отключает. АРД срабатывает, отключает. Пока машина едет на провода в штанг. Мы работаем, он подкачивает. Уходит где-то воздух, вот двери открываем, там где-то уходит воздух. И оно опять включается и подкачивает опять воздух. Сейчас оно накачает, двери закроется. Тролейбус готовий до роботи. Залишається ще 10 вільних хвилин. Гайда пити ранкову каву зі своєю чашкою у буфет. О 5.46 виїзд. Неспішні авто, жовтий колір світлофорів. Ліхтарі. Місто поглинає наш тролейбус. Прислушуємося, щоб все працювало. ніяких посторонніх шумів, при роботі нічого не було. Только після цього ми розписуємося в кутю, що ми прийняли эту машину. Тобто вона соответствует технической исправности, техническому технічному состоянні. Після цього водитель отвечает уже за тролейбус. Наш маршрут номер 20 Від лівобережного до центру. Та поки прямуємо на станцію маршруту. Звіряти графіки і ставити печатки. Все відбувається бігом. 17 минут. Вот, диспетчер сказала, 17 хвилин. 17 минут ми відправляємося. 19 з установки. Диспетчер поставив штамп, Машина йде перший рейс. І нарешті підбираємо перших пасажирів. Загалом у Дніпропетровську 138 тролейбусів троєбусів на 18 маршрутів. 33 машини вже своє віджили. Це тролейбуси, устарівши конструкції моделі. Це троллейбуси типа Зіу 9. Этим тролейбусам вже більше 20 лет. Срок експлуатації одного тролейбуса це 10 лет. То єм тролейбуси вже дважды пройшли свой нормативний срок експлуатації і підлежать списанню же проведенню капітальних ремонтів. Гроші на капітальні ремонти з 2007-го виділяли тільки тричі. Минулого року рекорд. Два мільйони на ремонт десяти машин продовжили їм життя на три-п'ять років. Очень благодарен, конечно, бюджетній комісії депутатам пошли на встречу и нашли возможность выделить гроші. Динаміка зберігається положительно. Ми можемо розслідувати на те програми, которые дозволять нам обеспечить качественное предоставление услуг подвижным составом нашим гаражам. Якщо дивитися правді в очі, тролейбусів на мегаполіс не вистачає. Нам необхідно е, наращувати випуск. І випуск тролейбусів має бути дете порядку 140 єдиниць, тому в цій, в цій ситуації необхідно дето около 180 єдиниць тролейбусів. Закупити треба ні більше, ні менше рівно 92 одиниці. Мы по состоянию троллейбуса высчитали то, что в общем-то да, подлежит замене. Но и город-то по сути наш красивый. Естественно, должен ездить и новый подвижной состав. Для этого нам нужно закупить порядка 92 троллейбусов. И... 26 трамваєв. Планирується це зробити поетапно, але питання стоїть про тролейбуси. Я скажу так, планирується поетапно в 2012, 2013 і 2014 роках десь по 30 тролейбусів закупати, тому що нехватка дійсно остра. В останніх новеньких рогатих, точніше як поправляє водій Ольга, машин зі штангами закуповували у 2008 році. Часом на шляху Ольги перші перешкоди. Маршрутки загородили проїзд. Вот, да. От так. Ось така ситуація. Зараз вони подумають, кому куди треба і за чим. Ми постоїмо, посмотримо на це і поїдемо далі на графік. Тепер йому назад хочеться. Мені цікаво, що тролейбус їде на графік. У нас є розписання, і ми не можемо вот ось так їхати. Водій повідомляє номер мікроавтобуса, шкідника диспетчеру. Автопідприємство власника маршруту обов'язково покартають. Ждеш постоянно, якщо ти бачиш маршрутку в зеркало, ти вже ждеш не поворот, що вона включить, нічого, а що вона в будь-яке час може стати перед тобою. Ти на це розчитуєш. Тобто, вже розчитуєш на то, що може залишитися все що угодно. Тобто за час роботи до цього привикаєш. полтура приехались у нас 33 талона а был полный салон правильно? ну вот за вторым туром у нас только начнется допустим студенты это самое большее движение ну а за первого у нас очень много пенсионеров и этих самых льготных мы считаем льготников, это сейчас 67% от общего количества перевезенных пассажиров. В этом случае Дэш-бюджет нам за льготную категорию пассажиров должен возмещать около 90 миллионов гривен. В настоящее время идет возмещение, это, ну, если брать по этому году, то это 41 миллион. 41 миллион 300 с копеечкой. Ще 47 мільйонів дає міський бюджет. Так і виживають. Їздять переважно у пікові години. Однозначно, якщо буде уходити частини маршруток з Карла Маркса, то ми будемо винуждені працювати до як мінімум до 21:30 до 22. Це будуть маршрути А, 1. Тим часом на годиннику Ольги дев'ята. Заміна вугільних вставок. Потому что туман в туман и в дождь они изнашиваются намного быстрее. Если их не поменять, то могут можно сеть положить, можно штанги потерять. То есть э... В общем нужно вовремя следить. вовремя следить за этим, конечно. Люди зашли закрываем двери, убедились, а вот лампочки, вы спрашивали, сигнальные. Лампочки потухли, двери закрыты. Включаем поворот, смотрим в зеркало и начинаем движение. Троллейбус – это такая себе машина с коробкой автомат. Высновок дня. Дорога вообще мне очень нравится. не только троллейбус, а вообще Водить любой транспорт, ну то есть э, кроме трамвая и электричек, которые идут по рельсам, любой вид транспорта, который дает свободу действия, то есть ну вот, э, водителям, в принципе любой. Я от вождения, ну я и раньше я получала удовольствие, то есть на машине отъезды, на машине, но когда появилась семья сейчас, то работа ушла, наверное, на второй план. Чоловік Ольги теж водій тролейбуса. За дивним збігом обставин їздить від центру до Лівобережного. Він приїжджий був, приїхав з Кировограда. Ну, як как би, бы, типу, наверное, на заробітки. Много очень было приезжих з Кировограда у нас. Ну, так, познакомились. Он сначала не подумал, что я водитель, видит, девочка какая-то, ходит, дитё какое-то. Потом увидел в руках путёвку, Ну, догадался, наверное, что водитель. Ну, так, подошёл, познакомились, ну и так. Пам'ятайте 10 лет тому. Ну так. Так як і зараз. Маленька. Чустенька, быстренька. В принципі, не змінилась. Добре, хороше. Три тури плюс затори на дорогах обід розпочали з запізненням. Обговорюють молодих та скаржаться на буденні проблеми. На калінову за три тури ні разу ми не під'їхали на остановку. То одну стоїть розгружається посеред остановки, то другий, то печенька привезли, то молочко. Ну а люди ж стоять як положено, толпою мимо заборів йдуть, труться. О 13.15 знову дорогу. Поки людей небагато, пробую себе у новій ролі. Міночок вот. Треба тут замочки трохи порвати, а ось там є найкращий. Готуємо оплату за проїзд. Пенсійний за проїзд. Я вам білет додам. Головне – нічого не сплутати. Гроші у гаманець, квитки пасажирам. Вперше я бачу таке удостовірення. Так, таке ж і багато удостовірення. Яке їм потрібно? Пенсійне. Підходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восім, дев'ять, десять, один, трина, чотирнадцять, п'ятнадцять. А скільки ж з них оплатило? Це більший питання. Ну, всіх, хто були, всі з білітами, це точно. Здавалося б, нічого складного у роботі кондуктора немає, але потрібні добра пам'ять і спритність рук. До шостої все спокійно. Томан спав, дорога вільна, пасажири вдячні. К сожалению, ми рідко бачимо водителя в лісо. Водій хороший, їдеться е е е добре, з комфортом вечором знаю, що добре буде. Це я знаю, з роботи йде. О 18.40 зміна закінчилася. Депо. Темно, наче на годиннику все та ж п'ята ранку. Заїзд на мийку. Чистенький тролейбус лишається на ночівлю у депо. А Ольга разом з чоловіком Андрієм іде додому. Залишайтеся з нами у дорозі. Ви обов'язково дізнаєтеся більше про людей, які задають ритм руху мегаполіса. Зустрінемося за тиждень у цей же час. Хай щастить.